Ще один інклюзивний пляж в Одесі. Ось він ближче до Аркадії. Називається інклюзивний пляж. Тут показано територія безмежних можливостей. Є ліфт, що дуже зручно, на тому пляжі на десятій станції не було. Гляньте, як настіли зроблені, там вхід в море облаштований для людей на візочках. Тут є первинне мобільне укриття, ось таке калідор написано. І ось, будь ласка, гляньте, все облаштовано, як треба. В наш час це дуже важливо. Гляньте, такий вхід в море. І настіли ось ці дерев'яні, зручні, також душові, обмити де є ноги. І шезлонги, бачите, от зручно зроблені. І також укриття, що немало важливо в наш, в наш час. Та ще й ліфт є. Супер, я вважаю, просто супер. Молодці, зачот. Все ось, глянь, так зроблено. І тут, ось, будь ласка, вся оця, ну, доріжка з'їхати, бачите, як можна.